Гей, пливе кача по тисині, пливе кача по тисині. Мамко моя, не лай мені, мамко моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину.
Син Йосиф, батька і матір якого ми знаємо, як.
Я, наверное, последний человек видел, который, который, когда он живой еще был. Его в сорок третьей бригаде называли дядя Сережа. По званию его никто не называл. От сорок третьей бригады, а ныне от взвода П Т Р К, где он был командиром. Мы его не подведем.
Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Це не жаль ти, мамко, буде, це не жаль ти, мамко, буде. Ой, як же мені, синку, не жаль, як же мені.
Я штаб-сержант Елманов, э, сорок третья бригада, второе М Б Р. Служил с Темниковым Сергеем Викторовичем в одном взводе. Во всей сорок третьей бригаде, вся сорок третья бригада его называла дядей Сережей, включая комбат и, э, начальника штаба, все такое. Но Все его очень любили и уважали. И так его за, за это его и дядя Сережа и называли. У нас каждый выезд был с ним вместе запамятовывающий. Всегда получалось. Один раз проходило нормально, не без выстрелов, другой раз не получалось. Вот. Я и водитель, и как друг, э, этот самый, я, мы постоянно были рядом. Я, наверное, скорее всего, последний человек, который его видел живым. Вот. И от имени остатка сорок третьей бригады скажу так: мы потеряли классного специалиста, то есть командира.
І тому сьогодні я вам дякую всім, хто прийшов, приїхав, залишив військову частину, побратими, однокласники, друзі, сусіди, всі, хто зміг приїхати сюди, щоб підтримати сім'ю. Знаєте, коли плачуть жінки, воно ще якось звично, але коли плачуть воїни, це вже не так просто. Значить, вони його поважали. Він цього стояв. Значить, він когось закрив сам, а хто-то живий.
Шановні рідні, близькі, друзі, побратими, шановна громада. Страшна, жахлива війна забрала життя ще одного мешканця громади. Сьогодні ми зібралися з вами провести в останній шлях, віддати шану справжньому захиснику нашої батьківщини, військовослужбовцю Збройних сил України, старшому сержанту Темнікову Сергію Вікторовичу, який загинув чотирнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року в населеному пункті Іванівка Куп'янського району Харківської області при захисті батьківщини, виявивши стійкість та мужність в ході виконання бойового завдання. Загибель наших військових – це завжди велике горе, біль для всієї нашої країни. Кожен загиблий воїн – це болючий шрам душі кожного з нас. Їх імена назавжди будуть взірцем мужності, патріотизму та незламності. Низький земний уклін батькам, які виховали справжнього захисника та патріота нашої держави, батьківщини. Вічна світла пам'ять і вічна слава всім тим, хто загинув за перемогу України. Слава Україні!
Героям слава!
двадцять четвертого лютого, коли була об'явлена велика війна в нашій державі, двадцять п'ятого Сережа був уже у військкоматі. Він в перших рядах пішов захищати свою батьківщину, свою родину, свою кохану, своїх доньок і всіх друзів. Він був командиром взводу. Сказала батьківщина, треба йти захищати далі. Він пішов і був в самих гарячих точках, які тільки є. Був командиром взводу.
Всіх, хто стоїть сьогодні тут, прохаю я завжди говорити ці два слова. З чистими помислами, з відкритим серцем. Пом'янути цих хлопців, які віддали своє життя заради нас хвилиною мовчання.
Виросли, в одну школу ходили, жили разом на, на, по сусідських, вул- на сусідських вулицях, робили по, ну, по одних професіях, призвалися, мобілізувалися в один день. Що про Сергія казати? Що? Він був надійна людина, надійний побратим, добра людина.
Ну, я теж земляк, сусід його. Перший день ми з однієї вулиці двадцять четвертого числа вийшли і пішли у воєнкомат. Потім служили. Я був командиром, а він був сам командира взвода. О, ну, а я тоді звільнився, а він пішов служити далі у війська. Приходив ось очки в відпуск, розмовляли, нічого, нормально він себе чувствував, ніяких тривог не було. Сказав, що держимося, держимося, а, а вийшло, що
Держава.
не вдержався.
Годину залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.